Favbet.
Титульний партнер Favbet Екстра-Ліги.
Гра розкриває тебе.
Переконаний, що зараз ми будемо дивитися чудовий футзал. Отже, Артур Падлюк. І зараз від 10-го номера Сергія Журби був перший удар у сьогоднішньому матчі. 3-8. Грати тільки на перемогу і таку перемогу переконливу.
Чогось варті.
Ну а тим часом у Атлетик футзалу вийшла друга четвірка. І ось Васильєв мав шанс відкрити рахунок, але так і не переграв він Олександра. Скажу, що непоганий ще один момент. Зараз потужний постріл був. Також постраждав позавчора від атаки агресора. Тим часом який момент! Все ж таки аут, вказує арбітр.
Аут, аут, так.
Удар поперечина від Старожука!
Половина поля Хіта. І подивіться, Калашник, удар, рикошет, ще один удар Дзюби і повз ворота.
Який момент поруч з дев'яткою після пострілу Дзюби. Чисте відбирання. Атакує Хіт. І як...
Ой, який небезпечний момент у киян. Ну, впритул.
Але поки що без голів. Щур. Простріл моменту Дніпрян. Не зумів тут скористатися цією передачею.
Як же...
Неточна передача. Сухов одразу вкидання на Жука. Жук перекидає Мещерякова, але не точно. Калашников. Васильєв, можна бити!
І м'яч у воротах, Васильєв забиває м'яч! Чудова комбінація дніпрян, подивіться, які емоції!
Був. Можливо, так у деяких випадках і фол зафіксували, а тут гол.
А це рикошет, друзі! Завдяки рикошету забиває м'яч Сухов, подивіться. Міщеряков нічого не міг зробити, тому що м'яч летів в один кут воріт. І київський Хіт зрівнює рахунок. Подивіться, так, рикошет дуже прикрий для голкіпера. Скільки цих рикошетів було в цьому чемпіонаті для Дніпра? Ну, так склалося, друзі. Подивіться, зараз бачимо траєкторію. Так, удар в інший кут і нічого тут не міг зробити Міщеряков. Атакувати ні, не вдається.
Небезпечний удар. А ось це помилка Міщерякова. Ось це помилка Міщерякова, на мій погляд, тому що він зараз і сам, напевно, не розуміє, як м'яч пройшов. Ну, давайте подивимось ще раз цей момент. Удар по воротах і... Ай-яй-яй, яка прикра помилка. Дуже неприємний момент для голкіпера. Подивіться ще раз цей удар і... Так, ну давайте ще раз подивимося за воріт. Між ніг.
У складі Атлетик Футзалу Дзюба, Васильєв, Нагорний. Простріл був на Васильєва, але надійно зіграв Сухов.
Тут не проходить ця передача, подивіться. 2 секунди, все. Перший тайм у Дніпрі завершився, друзі.
Олександр Сухов. Дев'ятий номер Артур Падлюк. Така обслуговує сьогоднішній матч. Виставной. Непоганий удар. Повз ближньої дев'ятки м'яч. Ні, залишає м'яч Калашнику.
Удар Калашника і м'яч!
Калашник. У воротах, але м'яч за ауту.
Ледь не опиняється у воротах.
М'яч <laughs> полетів з ауту, нікого не зачепив. То вже інша справа. Атлетик Футзал атакує, момент! Дзюба! Заблокували удар Дзюба, а потім вже надійно зіграв Сухов, і тут гол. Ну, це дуже красивий гол був від Андрія Мельника. Дуже красиво.
Це дуже було майстерно. Ну, якщо ти не встиг, то це помилка, безумовно. Намагався Міщеряков все зробити, все, що можна, але подивіться. М'яч потрапляє у ворота і рахунок у нас стає 1-3. Може бути атака. Передача. І зараз небезпечний момент, але скорочує відстань для удару.
Дуже такий непоганий талановитий хлопець. Ой, який момент зараз і рикошет був.
Небезпечно.
Фінтець. Пас на Щура. Щур б'є! Тут спокійно Сухов.
Гарний удар Щура, але по центру так. Передача вперед небезпечно. І тут боротьба, яка
Кремезний хлопець. І ось контратака.
втрачають м'яч.
І який сейв від Тарана! Ви подивіться! До завершення матчу. Навів знову.
Таран, знов Таран. У шпагаті Дзюба.
Відкрився, пішов вперед.
Сухов удар по воротах.
У ближній кут і ворота порожні.
І... Передача. Калашник.
Калашник.
Треба бити. Удар і м'яч потрапляє у стійку.
Мета грає з Мельником. Сильно здалеку і момент тут підправляв м'яч Калашника. Чи буде удар? Удар блокується, удар Шеремета. І що там удар? І гол, так. Це Олександр Педяш, 17-й номер, робить рахунок 4-1.
Ставить крапку. Я ставлю знак оклику. Все може бути в нашому футзалі. Але заявка на перемогу дуже щур. Ну, треба щось робити. 20 секунд. Хоча б гол забити, намагатися. Ну, давай, Дзюба. Буде удар. Дзюба, удар. Удар! Дзюба рятує свою команду Сухов. Дніпровський Атлетик Футзал програє в сьогоднішньому матчі, але показав гарну гру, чинив гідний опір чемпіонам. Гарний футзал. Гарний футзал у виконанні обох команд, шановні друзі.
З цього останнього туру 18.
Favbet.
Титульний партнер Favbet Екстра-Ліги.
Гра розкриває тебе.